Сьогодні я розкажу, як отримати безкоштовні робукси. Для цього потрібно зайти в Google Market, ввести в пошукове слово Bing, знайти ось таку іконку і завантажити цей додаток. Bing – це офіційний додаток від Microsoft, частина браузера із вбудованим штучним інтелектом, тому в його надійності не можна сумніватися. Після завантаження застосунку потрібно пройти просту реєстрацію. Можна через Google, це досить легко. Після реєстрації вам відкриється ось таке вікно. Нас цікавить ось цей великий квадрат. Натискаємо на нього і переходимо на сторінку, де будемо заробляти бали, які можна обміняти на робукси. Як бачите, зверху є декілька ігор, в які можна донатити за рахунок балів. Нас цікавить саме Roblox. Натискаємо на відповідне вікно і бачимо, що для отримання 100 роблоксів потрібно зробити 1500 балів. Також можна обміняти одразу 3000 або 6000 балів. Як же заробляти бали в Bing? Повертаємося на попередню сторінку. Тут все просто. Бали нараховуються за активність. Спочатку клацаємо на жовту кнопку. Це бонус за щоденну активність. Перший день 5 балів, третій 10 і так до 40. Також буде бонус кожні 10 днів. Це вже приблизно 200 балів. Після цього проклацаємо усі ці три кнопки по 13 балів кожна. Далі ви отримаєте 60 балів за використання пошуку в додатку на мобільному телефоні. Тут головне не писати усякі нісенітниці, бо можна отримати тимчасовий бан. Намагайтесь виглядати природньо. 60 балів – це приблизно 30 запитів. Переходимо до перегляду новин. Це ще 30 балів.
Загалом за день на мобільному телефоні можна заробити 90 балів. Тобто 100 роблоксів ви заробите за 13-15 днів. Також є додаткова можливість заробляти бали з комп'ютера, але про це в окремому ролику. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, тут буде багато цікавого.